Вітаю на Першому Подільському. Росія продовжує вбивати українців та знищувати цивільні й енергетичні об'єкти. Перед судом постануть посадовці, які незаконно дозволили демонтаж корпусу міської лікарні у Кам'янці-Подільському. Вихідними в області горіли житлові будинки. Маю п'ять хвилин на головне. На Дніпропетровщині внаслідок нічних атак загинула одна людина, ще п'ятеро поранені, серед них двоє дітей. У Дніпрі горіла адмінбудівля, пошкоджені три багатоквартирні будинки та автомобілі. У Криворізькому районі під час російської атаки загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Пошкоджені сільськогосподарське підприємство, також приватний будинок та газогін. Газогін, перепрошую. У Павлоградському районі через обстріл поранені чотири людини, серед них чотирнадцятирічний хлопчик. Зайнявся приватний будинок, ще два зруйновані. Пошкоджені також господарська споруда та авто. У Нікопольському районі постраждала тринадцятирічна дівчинка. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки, школа мистецтва, а також автівка. Російські війська знову завдали ударів Б П Л А по місту Фастів. Зайнялися покрівлі триповерхової та одноповерхової будівель на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджений приватний житловий будинок та адміністративна будівля. Внаслідок російських атак на ранок без світла залишилися люди у п'яти областях України. Про це повідомляють в Міненерго. Йдеться про Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. Там тривають аварійно-відновлювальні роботи. Також в усіх регіонах діють графіки відключення світла. На щиті до Старокостянтинівської громади повернувся захисник України Сергій Олександрович Буряк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Воїн загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кирилівка Чугуївського району Харківської області. До останнього подиху оборони залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. Полеглого захисника поховають на міському кладовищі Старокостянтинова. Вічна слава та шана воїну, щире співчуття рідним. Перед судом постануть посадовці, які незаконно дозволили демонтаж корпусу міської лікарні у Кам'янці-Подільському. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутат міської ради, колишній керівник міської лікарні та екс-директор департаменту містобудування без погодження із міською радою незаконно надали дозвіл приватному забудовнику на будівництво багатоповерхівки на земельній ділянці, де розміщувався фізіотерапевтичний корпус медичного закладу.
В результаті цих дій будівля була частково демонтована, і розмір завданих збитків становить майже одинадцять мільйонів гривень. Обвинуваченим загрожує до шести років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Вихідними, що минули, в області сталося шість пожеж. Горіли помешкання людей та господарча споруда. Зокрема, шостого грудня у селищі Летичів Хмельницького району, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей загорівся житловий будинок, а у селі Западинці спалахнула господарча споруда. сьомого грудня вогнеборці гасили пожежі у людських оселях у Деражні, у селах Слобідка Рахнівська та Оринин Кам'янець-Подільського району, а також у селі Подоляни Хмельницького району. Внаслідок пожеж ніхто не постраждав. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Буде гучно сьогодні у Старокостянтинівській громаді з одинадцятої години відбуватимуться військові навчання. Також до п'ятнадцятої години вони триватимуть у межах Кам'янець-Подільської громади. Про це поінформував начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій, все під контролем. У разі повітряної загрози подбайте про себе. Наразі це все, чим встигаю поділитися, аби тримати руку на пульсі подій, що відбуваються в регіоні і загалом в країні. Слідкуйте за соціальними мережами телеканалу. Дякуємо за приділений час. На все добре.